Захоплюєшся робототехнікою та програмуванням? Мрієш про трендову інженерну освіту в галузі комп'ютерних технологій? Тоді спеціальність 151 автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології саме для тебе. Ти володієш знаннями в галузі теорії управління, інформаційних технологій, програмування та мікропроцесорної техніки, навчатимешся на сучасному обладнанні смарт-лабораторій і опануєш способи діджиталізації технологічних процесів та систем управління. Отримані навички будуть корисні в промисловості, гірничо-видобувній галузі, сільському господарстві, економіці, космічних технологіях. І саме ти розроблятимеш сучасні цифрові продукти управління. Фахівець в галузі автоматизації завжди знайде своє місце. Керуй світом разом з нами та вступай на спеціальність 151 автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології.